Чергова допомога від донорів надійшла до комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Отримали труби для цеху водопостачання та комплектуючі до них. Організація тривалий час співпрацює з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ. Це представник Організації Об'єднаних Націй. Саме ЮНІСЕФ і профінансував важливу для підприємства поставку. Цього разу вдалося залучити 475 тисяч гривень.
Я вже неодноразово говорила прилучанам і не перестаю повторюватись, що на сьогодні наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» дуже активно працює із донорами, дуже активно працює із міжнародними інвесторами. То якщо порахувати, то вже на сьогодні десь понад 42 мільйони гривень було залучено до бюджету нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Дуже приємно сказати, що це зрозуміло, що це в основному робота директора, така досить активна робота директора цього комунального підприємства Андрія Анатолійовича Гавриша, ну і, звичайно, за підтримки усього колективу. На сьогодні ми знову таку допомогу ми отримали від нашого представництва ПРООНу. Це от комунальне підприємство отримало близько на 500 тисяч гривень водопровідні труби. На сьогодні це дуже потрібно для нашого комунального підприємства і для нашого міста. І зрозуміло, що найближчим часом розпочнуться такі роботи. Тому ще раз і ще раз буду говорити і буду дякувати. Буду дякувати комунальному підприємству, керівництву комунального підприємства і всьому трудовому колективу за таку злагоджену роботу.
На обслуговуванні організації майже 200 кілометрів мереж водопостачання. Донор надав 1 кілометр 400 метрів поліетиленових труб. Як говорить директор комунального підприємства Андрій Гавриш, строк служби нових комунікацій більше 50 років.
Ці труби будуть використані для заміни мереж по місту, а також ми продовжуємо прокладання нового водогону від вулиці Пирятинської до вулиці Зеленої.
У співпраці з донорськими організаціями комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» систематично отримує допомогу. Вартість обладнання, що надходило до міста, обчислюється мільйонами.
Це саме і насосне обладнання, і частотні перетворювачі, і генератори, які, можливо, будемо використовуватися у разі блекаута на всіх наших об'єктах. Також всім представником ООН ЮНІСЕФ, які ми сьогодні отримали труби, у нас ще ми плануємо од них отримати лабораторне обладнання, яке буде використовуватися в лабораторії на очисних спорудах.
Співпраця з донорськими організаціями продовжується. Нещодавно підприємство уклало меморандум з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Від партнерів має надійти чергове обладнання, каже Андрій Гавриш.
Ми отримаємо від них частотні перетворювачі і насосне обладнання, яке дасть можливість економити електроенергію і надавати якісніші послуги з водопостачання і водовідведення.